Друзі, хочу вам показати, попалося мені в рекламі, вірніше, побачив в рекламі таку тему Нано Цемент Плюс називається. От, значить, суть в чому? В рекламі кажеться, що беремо пісочок, ось в мене є пісочок, ось в мене є наноцемент. І в рекламі кажеться, що достатньо залити цим наноцементом пісочок, і він затвердіє і буде як камінь. Нічого більше робити не треба, просто цемент і оцей засіб. От. Я придбав, мені стало цікаво. Що ж це за такий наноцемент плюс? А ну, напишіть в коментарях, які ваші сподівання. Буде цей наноцемент плюс працювати чи ні? Ми його зараз тако заливаємо. От. Зараз я перемішаю його. Так, перемішаю, щоб все пропіталося гарненько. О, ось так. І залишимо його на деякий час. Так, пісок я використовував річковий, без всяких примісів, ні глини, там нічого такого немає. Ну, можливо, там десь щось і попадеться, якась дрібненька частинка, ну то не суттєво. От. І через деякий час я вам покажу результат нашого експерименту. Друзі, якщо вам цікаво буде ще, може ви щось побачите у рекламі, але будете боятися купувати, щоб не витрачати зайві кошти. От. Але вам цікаво, що це за таке чудо засіб, який нам рекламують, пишіть мені в коментарях. От, і можливо я придбаю цей засіб і покажу його вам відео, як воно працює. Працює воно чи не працює. Якщо вам цікаво, пишіть, будь ласка, в коментарях. Друзі, а ось наш наноцемент. Цікаво узнати, як він себе повів із пісочком. Пам'ятаєте, я налив наноцемент у пісок, і він має затвердіти. Дивимось. І що ми бачимо? Ну, приблизно отак він затвердів.
Тобто нічого не відбулося. Він в мене простояв, ну, приблизно годин 12. Тобто вчора я його налив, а сьогодні він який був, такий і залишився. Отже, якщо вам ще раз на очі потрапиться така реклама з наноцементом, то не ведіться. Отже, друзі, простояв цей чудо наноцемент залитий в мене ще пару діб. І що я вам можу сказати? Ну, самі подивіться. Пісочок пісочком, який був, такий і залишився. Значить, дивіться, що тут написано. Написано: моментальний цемент для бетонування ям, тріщин та пошкоджень будь-якої поверхні. Спосіб застосування. Заповніть поверхню піском. Поверхню піском, просіяним піском, не яким-небудь. Вирівняйте поверхню, залийте засобом 300 мл на 1 метр квадратний і зачекайте 3 хвилини. От, ну, не знаю, за 3 доби в мене ніяких змін не відбулося. Отже, що я вам можу сказати? А що ще я тут прочитав? Що це виготовлено в Японії. Тут купа сертифікатів. Ось я зараз наведу. О, тут є і ISO, і ДСТУ. Що тут ще є? CTI. Ну, коротше, бомба. Засіб просто бомба, всі сертифікати, все, коротше, тут написано. Ну, на бумажці можна написати що завгодно, звичайно. От. Отже, до чого я веду? Якщо комусь ще буде цікава якась інформація, яку ви побачите в рекламі, то пишіть мені у коментарях і, можливо, я подивлюся ще якийсь засіб і скажу вам свою думку щодо того засобу, який рекламують, який ви можете побачити на теренах Ютубу чи інтернету.